Всім привіт! Сьогодні я буду готувати страву з поєднанням самих смачних продуктів, а це картопля, курячий фарш та плавлений сир. Друзі, від даної страви голова йде обертом. Поїхали! Для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти: курячий фарш, сметана, паприка, базилік, сіль до смаку, соняшникова олія, два яйця, зелена цибулька, картопля, дві звичайних цибульки, твердий сир, гірчиця і гарний настрій. І так починаємо з картоплі, яку нарізаємо кільцями. Скляну форму для запікання змащуємо соняшниковою олією. Викладаємо нашу картоплю у скляну форму для запікання. Додаємо сіль по смаку, нагадаю. Далі додаємо паприку та базилік. Добре, все це перемішуємо. Нарізаємо дві цибулі на дрібні частинки. Висипаємо до картоплі. Рівномірно розподіляємо по поверхні. Далі готуємо наш фарш. Солимо його до смаку, перчим. Додаємо сметану, одну чайну ложку з гіркою гірчиці. Розбиваємо два яйця.
Та все це перемішуємо. Нарізаємо зелену цибулю. Відправляємо її до нашого фаршу та добре перемішуємо. Рівномірно викладаємо наш фарш на поверхню нашої картоплі з цибулею. Рівномірно розподіляємо, друзі. Сильно не втрамбовуємо. Накриваємо скляною кришкою та відправляємо у розігріту духовку. Запікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Натираємо твердий сир на грубій терці. Пройшло сорок хвилин. Ми у нашу гарячу страву додаємо натертий сир, посипаємо зверху та ставимо у духовку випікатися ще, ще на п'ятнадцять хвилин.
Ось наша страва готова, друзі. Це щось неймовірне. Повірте, запах і смак, я впевнений, вас дуже вразять. Не можу втриматись, я пішов їсти. Готуйте зі мною. Смачного. Всім па-па.